Ну що, дійшла черга до курки. У нашому смокері українському вишневому маринаді. Свіжо маринована, апетитна. Взяв таку курицю в супермаркеті. сто п'ятдесят три гривні, що кіло тут, два з чим-то. Взяв реберця. Ось вони такі виглядають. Зараз я їх замариную в сухому маринаді, поставлю вместе з курочкою собі буду. Хочу на рибалочку, та й треба буде щось там поїсти. А курочку ще дівчата мають приїхати, мої дівульки-какульки. І я їх хочу вгостити. Да, кстати, от я їм ще й тортик взяв. Морожений, такий, як собі вчора брав, а я взяв. Дуже класний, поэтому я собі подумав, думаю, що ж, щоб вони теж не поїли з фісташками. Класний. Обалденний тортик. Так що не переживайте, я їм теж взяв. А то пишуть, що все в одну харю, все нормально. Я їх люблю, для них живу. Так, зараз я розпакую і покажу. Обрізав пакет, а вона ще в пакеті. Так. Дивіться, ось я розпакував я її. Я не в перчатках, бо я для себе все. Для дівок. Лучше іноді чисті руки помиті, чим перчатки. Буває і таке. Ось вона така. Вся в якомусь маринаді. Пахне трошки вишенькою, є трошки подерто. Так, ну. Все, буду ставити, пробувати запікати. Чекаємо гарного результату.